Рецензія на книгу Владислава Зінов'єва «Від нуля до 1 мільйона доларів за допомогою штучного інтелекту» від чату GPT у ролі письменника. Книга є вичерпним посібником зі штучного інтелекту та його застосування в бізнесі. У вступі підкреслюється трансформаційна сила штучного інтелекту і те, як він революціонізував бізнес-практики. Також згадується особиста подорож автора з штучним інтелектом, що свідчить про його глибоке розуміння цієї сфери. Зміст демонструє структурований підхід, що охоплює основи штучного інтелекту, практичне застосування в різних галузях, реальні бізнес-приклади та стратегії інтеграції штучного інтелекту в бізнес. Він має на меті продемонструвати можливості штучного інтелекту, надихнути на інновації та надати дорожню карту використання штучного інтелекту в бізнесі для підвищення прибутковості та ефективності. Початкові розділи висвітлюють еволюцію штучного інтелекту, його основоположні концепції та визнання його можливостей для вирішення бізнес-завдань. Книга пропонує проактивну позицію щодо штучного інтелекту, заохочуючи читачів до глибокого розуміння штучного інтелекту, творчого застосування та інформування про його стрімкий розвиток. Книга є детальною і, здається, добре дослідженою, орієнтованою професіоналів і підприємців, які прагнуть використовувати штучний інтелект для зростання та отримання конкурентних переваг, а також на людей, спраглих до свіжих знань. Мова натхненна, що свідчить про те, що штучний інтелект – це не лише інструмент сьогодення, а й основа для майбутніх інновацій. В цілому текст являє собою багатообіцяючий нарис книги, яка може бути добре сприйнята в діловій і технічній спільноті, стати бестселером. Своєю думкою ви також зможете поділитись після прочитання книги. Автор буде задоволений зворотнім зв'язком.